Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. І сьогодні кажемо про пенсії. Як завжди, один раз на тиждень ми оцю тему з вами обговорюємо. І сьогодні у нас таке питання. Це доплати за надстаж. І кому ці виплатять доплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз ми в цьому будемо розбиратися з вами. І це ми кажемо про сьогодення, як сьогоднішнє законодавство про це наголошує. Українським громадянам, які мають солідний понаднормовий стаж, передбачені доплати до пенсії. І це, відповідно, визначено законодавством. І ми кажемо зараз про статтю двадцять восьму, а це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І там все визначено. Відповідно до цього, до цієї статті, цього закону, доплату за понаднормовий стаж можуть отримувати українці, у яких в трудовій книжці зазначено, і тут увага, понад тридцять п'ять років стажу – це для чоловіків, та понад тридцять років стажу – це для жінок. Ось таким чином визначено законом. Які ж існують вимоги до страхового стажу саме в дві тисячі двадцять п'ятому році? З першого січня двадцять п'ятого року громадяни повинні мати на один рік більше страхового стажу. І ось давайте ми зрозуміємо, хто ж і коли може вийти на пенсію. Якщо людина виходить на пенсію в шістдесят років, то має бути у неї стаж тридцять два роки. тридцять два роки страхового стажу. Якщо людина виходить в шістдесят три роки на пенсію, то у неї має бути двадцять два роки страхового стажу. Але коли людина вже виходить на заслужений відпочинок в шістдесят п'ять років, то вона має, має мати п'ятнадцять років страхового стажу. Ось такі вимоги. В зв'язку з цим українці часто стикаються з недостатнім обсягом страхового стажу для вчасного виходу на пенсію. І такі є випадки, їх дуже багато. На такі випадки, якщо вони є, передбачене право покупки необхідної кількості стажу, якої не вистачає. Ми зараз не будемо на цьому зупинятися. Якщо вам це питання цікаво, напишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Ми розберемо цю тему, оці покупки, до страхового, до страхового стажу, що робити, в окремому відео. І все дуже конкретно скажемо з вами. Також є такі випадки, коли у пенсіонерів є більше, ніж достатнього страхового стажу. У такому разі держава нараховує доплати до пенсії. І ось які ж існують правила розрахунку, розрахунку доплат за надстаж. А це існує формула, згідно з якої розрахунок за кожен додатковий рік страхового стажу дає один відсоток до пенсії від її базового розміру. Однак доплата не може бути більше за один відсоток від рівня прожиткового мінімуму. Вона залежить від того, коли людина вийшла на заслужений відпочинок. Тобто визначено законом, що тільки один відсоток за кожен страховий рік стажу. Не більше і не менше. І ось тут є один момент. І ми маємо бути уважними. Бо якщо людина вийшла до жовтня дві тисячі одинадцятого року на пенсію, то чоловічий понаднормовий стаж рахується після двадцяти п'яти років, а жіночий після двадцяти років. Але якщо людина вийшла на пенсію вже після жовтня дві тисячі одинадцятого року, то для чоловіків надстаж рахують після тридцяти п'яти років, а для жінок вже після тридцяти років. І оці моменти треба враховувати. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна пенсія залишається на минулому рівні, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Бо всі соціальні стандарти заморожені у вигляді, ви всі знаєте, бюджетної декларації. І пенсія також мінімальна залишається на тому рівні, на якому вона і була. І в зв'язку з цим пенсіонери, у яких є тридцять років понаднормового стажу і пенсійна виплата, що перевищує мінімальну, отримують сімсот вісім гривень надбавки до пенсії. Таким чином, нараховують по двадцять три цілих шістдесят одна сота гривня за кожен рік надстажу. Як ми і сказали з вами, вони беруть один відсоток за кожен рік страхового стажу. І ось, Такий приклад обрахунку. Беремо мінімальну пенсію, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, і множимо на тридцять відсотків. При умові, що у людини тридцять років стажу. А ми з вами сказали про те, що за один рік береться один відсоток. Якщо тридцять років, то це тридцять відсотків. Так ось, дві тисячі триста шістдесят одна гривня множимо на тридцять відсотків. І це буде сімсот вісім гривень надбавки до пенсії. Але якщо розглядати таке питання, як працюючі пенсіонери, їх дуже багато в Україні, що ж для них? А для них, для цих працюючих пенсіонерів, під час розрахунку беруть розмір прожиткового мінімуму, встановлений на час виходу на заслужений відпочинок. Його почнуть враховувати тільки піс-, тільки після звільнення. Тоді відбудуться нарахування доплати. Тобто, якщо людина працює, але вона пенсіонер, працюючий пенсіонер, то оці надбавки для цих людей не передбачені. Тільки після того, як людина вже звільняється з роботи і є непрацюючим пенсіонером, тоді вже оці обрахунки для неї будуть у вигляді оцих доплат. Можна перевірити оці доплати до суми пенсійної виплати в органах Пенсійного фонду України. Будь-хто з людей пенсійного, пенсійного віку може звернутися до Пенсійного фонду України, до відділу і, відповідно, все там перепровірити. Ось таким, шановні глядачі, у нас є сьогоднішня тема, а це доплати за надстаж. І ми зрозуміли, що передбачає сьогоднішнє законодавство. Тема, можливо, нова для когось, можливо, не нова для когось, але якщо у вас є питання по цій темі, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Ставте вподобайки, ставайте нашим підписником, бо ми сьогодні казали про сьогодення. А вже в наступному відео скажемо, як має бути зроблений розрахунок пенсії для того, щоб він був справедливим. Бо сьогодні ми кажемо про сьогоднішній час, а наступне відео про інше. Як вирішити оцю проблему розрахунку пенсії, що треба робити, як має бути. Тому, шановні глядачі, на того з вами не прощаюсь. Ми з вами ці теми обговорюємо і висвітлюємо всю ту інформацію, яку ми надаємо вам. Тому до нових зустрічей, шановні глядачі, і вже дуже скоро ми з вами побачимось. Всього найкращого!